Це в нас вафлі без цукру, глютену, казеїну з вишнею. Це так само, але без вишні, без цукру, без казеїну. Продаж на вагу. Це в нас кекси-машинки без цукру, казеїну, глютену. Продаж поштучно. Це в нас палички грісіні з сіллю на заквасці без яєць. Це в нас цибулевий хлібчик. Це в нас ляний хлібчик. А це в нас сочевичний хлібчик з сочевиці. Це все без яєць на заквасі, без глютену. Тож замовляємо на наступний тиждень. Хто що хоче, пишіть мені в ПП.